Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні подивимось дуже цікаву тему про вагітність, коли, скільки дітей буде, так, і чи є зараз, можливо, чи найближчим часом, так? Буде, чогось мені так захотілося 4 варіанти, але такі швидкі 4 варіанти. Щодо діагностики, чи є зараз, так, просто на питання вагітність, я буду дивитися тільки в нормальному положенні карти. Якщо виходять в перегорнутому, я їх перегорну в нормальне положення і буду оцінювати в нормальному стані. Так, вагітність. Чи є зараз перший варіант? Вагітність, другий варіант. Вагітність, третій варіант. І вагітність, четвертий варіант. Так, обирайте свій варіант. Давайте трішки вище підніму. Обирайте свій варіант, перший, другий, третій, четвертий. Ставте на паузу і ми будемо далі дивитися. І так, одинички, привіт-привіт. Давайте подивимось вагітність. Чи є зараз, наприклад, вагітність? Так, дев'ятка мечів. Ну, це не карта вагітності, але це карта переживань, це карта, можливо, втрати, а можливо, надуманих переживань. Можливо, ви переживаєте, що у вас не отримається, або вже був досвід, коли не отримувалось. Але ця карта не заперечує, що вагітності взагалі ніколи не буде. Ну, проте вона і не каже, що ви зараз вагітні. Коли буде вагітність? Давайте подивимось. Коли буде вагітність? Трійка кубків. Ну, давайте так, 3 місяці, 3 неділі, третє число, третій місяць. Неважливо, коли ви дивитесь це відео, хоч через 5 років ви орієнтуєтеся на той день, коли ви дивитесь це відео. Тобто від сьогоднішнього дня відраховуємо або 3 дні, так? Ну, можливо, хтось там дивиться так перед затримкою, або 3 місяці, ну, 3 роки не будемо, 3 неділі, або третій місяць, третє число. Ну, приблизно так. І проте карта дуже позитивна, і вона, в принципі, каже, що все буде <laughs> добре в цьому питанні. Так, скільки дітей буде?
Скільки дітей буде у першого варіанту? Ну, це приблизно, дійсно, ми дивимось так, плюс-мінус. Ну, 8 не може бути, звісно, так. Але це про те, що у вас може бути швидкий розвиток подій. Можливо, одна за одною дитина, так? Ну, можливо, дійсно у когось і 8, але це, <laughs> знаєте, якщо порахувати, наприклад, і кота, і собаку, там, <laughs> і папугу, якщо є вдома, так, то може і 8 і не збирається. Проте трійка знов таки може казати про 3 дитини, але давайте ще одну дістанемо. Так, скільки дітей може бути? Знову 6. Бачите, тут про те, що точно це буде. Орієнтуємося все ж таки на трійку, бо вона найбільш адекватна така цифра. Бо, ну, я розумію, що багато хто зараз не готовий до <laughs> 8 або 6 дітей. Ну, а якщо так, 3, 8 і 6. 8, 6 це в нас 14, 3, 17, ну, це все одно 8 виходить. Коротше, орієнтуємося на трійку. Орієнтуємося на трійку, і ці карти кажуть, що, можливо, хтось допоможе вам в цьому питанні, а можливо, просто це про позитивний розвиток подій, що все буде добре. В цьому питанні добре. Дякую, перший варіант. І так, другий варіант. Дивимось, вагітність зараз є? Чи є у другого варіанту зараз вагітність? Ну, знаєте, <clears throat> карта насправді позитивна і може казати, що зараз є щось таке. Або це вже строк, коли ви вже, ну, наприклад, шостий місяць, <laughs> коли ви вже точно знаєте, що ви вагітні. Або це не перша дитина, так? Бо, можливо, вже є доросла дитина, і ви знов плануєте. Ну, насправді карта позитивна, і карта взагалі дитяча, і вона каже про дітей, тому я б сказала, що тут дуже велика вирогідність, так, що вона є зараз. Так, коли буде, так, якщо все ж таки це не про вагітність, а про, наприклад, старшу дитину, то коли все ж таки буде вагітність? 20-й суд, ну, по-перше, вона точно буде, або вона вже точно є. По-друге, ця карта каже, орієнтуємося на число 2, на 20, 20 тижнів, 20 місяців. Ну, це мені як трішки завдовго 2 місяці, 2 неділі, 20 число.
Двійка або 20, так? Орієнтуємось на це. Ну і коли буде, воно точно буде і дуже, мені здається, швидко. Максимально швидко. Так. Скільки дітей взагалі буде? У другого варіанту, скільки взагалі дітей буде? <laughs> Знову 8 сила. Ну, по-перше, тут одне ягнятко, так? А для того, хто точно знає, що в нього немає дітей, то одне точно буде. Якщо це не перша дитина, то, можливо, до тої кількості ще одна. Сила 8. Ну, 8 ми не будемо розглядати як 8. Проте, якщо орієнтуватися на 28, це 10, а 10 – це 1, тобто все ж таки одиниця мені йде, як одна дитина. Так, давайте ще одну. Скільки дітей? Луна. Ну, луна вийшла в перегорнутому вигляді. Вона ніби, до речі, старші аркани одні. Вона ніби як підкреслює, що в цьому питанні не буде проблем. Навіть якщо вони зараз є, вони все, ви їх поборете, дійсно вирішиться це питання, і як мінімум одна дитина у вас точно буде, а як максимум ще одна до тої кількості, яка у вас є. Добре. Другий варіант. Дякую вам. Переходимо до третього варіанту. Третій варіант. Вагітність. Чи є зараз? Так, четвірка пентаклів перегорнута. Можливо, хтось не міг втримати вагітність, так? Ну, коли зривалося там не один раз. Ви бачите, вона, ну, дівчина тримає гаманець так дуже близько до себе, до животу, до речі. Але карта в перегорнутому вигляді – це карта нестабільна. Зараз мені як скоріше ні, але добре, коли буде? Якщо зараз ні, то коли буде? Король кубків перегорнут. Зірка. Ну, пізніше. Можливо, це залежить від вашого чоловіка, або якщо у вас непідходяща людина поряд з вами, так, нестабільні відносини, то тоді як пізніше. Пізніше, коли налагодяться відносини з королем кубків, коли він сам захоче, наприклад, дитину.
17, 17 число, 17 неділь. Ну, 17 місяців то якось вже занадто, але давайте ще коли буде. Але ця карта про... Вона, по-перше, показує вашу мрію, що ви дуже цього хочете, а по-друге, вона показує те, що ви обов'язково це отримаєте, просто пройде час якийсь, потрібен час на це. І так, коли? Пуста карта. Коли? Бачите, сімірка пентаклів перегорнута. Як не проростає зернятко. Можливо, дійсно по здоров'ю є якісь питання. Або це пов'язано, можливо, з чоловічим фактором. Я не хочу тут зараз робити якихось там, знаєте, гінекологічних оглядів та лекцій, <clears throat> але просто, можливо, щось не так з чоловіком. І потрібно переглянути це. І <clears throat> коли ви це, ну, переглянете, так, то це можливо. Просто потрібно прибрати фактор. Фактор, чому так не відбувається. Коли, ну, давайте число 17, цифра 17, ні, число 17, орієнтуємося. 17 неділь, давайте, мені так хочеться сказати. 17 неділь, я не знаю, скільки це, 3-4 місяці. Десь так. Скільки дітей взагалі буде у вас? Третій варіант. Скільки у вас буде дітей взагалі? Трійка мечів. Ну, давайте не будемо дивитися на атмосферу карти. Це троє дітей. Проте атмосфера карти, вона каже про те, що, ну, як підтримує, бачите, все це становище, що щось постійно не так. Добре, скільки буде дітей здорових, котрі народилися? 6 мечів перегорнута. П'ятірка жезлів. Ну, не хочеться мені тут рахувати. Знаєте, як, типу, там один раз не вдалося, другий раз не вдалося, третій раз, четвертий раз, на п'ятий вдалося. Це не означає, що у вас 4 рази не вдасться, а на п'ятий вдасться. <clears throat> Можливо, і раніше. Просто, можливо, в когось вже хтось прийшов, так, 4 рази було дійсно не так. Ну, то для кого це актуально, так, що от 4 рази щось було не так, то п'ятий точно <laughs> буде переможний, точно все буде добре. Але от загалом скільки дітей, мені важко сказати. Дуже важко.
На шостий раз ви можете і не захотіти якось спробувати. Тобто, якщо одна дитина буде народжена і все буде добре, то ви це питання закриєте і більше не будете повертатися. Такий дуже складний варіант, бо мені не хочеться лізти вам в душу, скажімо так, не хочеться ставити діагнози. Проте і мало що можу сказати, тільки підтримати, що не здавайтеся, обов'язково не здавайтеся. Про це нам каже п'ятірка жезлів, про це нам каже зірка. Тобто ви все одно повинні вірити, ви все одно повинні рухатись, діяти, і тоді ви точно отримаєте результат 100%. Питання часу. Просто питання часу. Добре, дякую. Третій варіант. Пишіть, що думаєте, як відігруються. Запрошую вас до себе також на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно і заряджає на нові звершення та емоції. Так, і четвертий варіант – вагітність. Чи є зараз? Пуста карта. Пуста карта, вона каже, якби ні, але давайте докладемо. Все ж таки, чи є зараз вагітність? Я думаю, що ні. Зараз ні, королева пентаклів перегорнута. Хоча я сказала, що я не буду реагувати так на перегорнуту карту, проте вона вийшла вже після. То давайте ще докладемо, чи є зараз вагітність. Це четвертий варіант. Маг. Або ви плідно працюєте над цим, так, і для вас це зараз не актуально. Тобто, наприклад, це початок місяця, і ви просто чекаєте там дня овуляції, <laughs> наприклад, так? Або чекаєте місячних, щоб перевірити. Або все ж таки це про позитивний. Ну, знаєте, тут у нас дно колоди просто таке цікаве. Повішений та двійка жезлів мені як більше на так йде. Більше на так. Давайте два варіанти. Для тих, хто на початку свого циклу, так, то, скоріш за все, цей цикл, якщо ви впливаєте, він буде позитивним, так, дві полоски буде, дві смужки на тесті. Якщо ви вже чекаєте, от зараз, так, тут потрібно робити тест, то, скоріш за все, теж так. Скоріш за все, теж так. Добре. Якщо все ж таки ні, то коли може бути, так? Коли може бути вагітність, якщо все ж таки ні? Рицар жезлів, ну дуже швидко, дуже, прям, ну, максимально. <laughs> Це от найближчим часом.
Так, добре. Скільки дітей взагалі, по рицарю жезлів, вибачте, це, ну, типу, такий час, коли там я <laughs> не окреслила, ну, це буквально до місяць, ну, максимум. Тобто це дуже швидкі події, дуже швидка реалізація задуманого, тому чекайте. Так, скільки дітей може бути, так, загалом? Скільки дітей буде у тієї, хто дивиться цей розклад? Імператриця, бачите, все ж таки, я думаю, що є. Ну, трійка вийшла. Трійка – це троє. Але це і може показувати просто одну дитину, так? І ваш гармонійний стан. Давайте ще докладемо. Бачите, все ж таки вагітність, вона <laughs> ось прям вийшла. І прям або ви вже вагітні, або ви ось-ось-ось-ось, от, будь ласочка, там неділька, дві-три і все. Так, давайте ще докладу, скільки дітей може бути. Рицар кубків перегорнут. Можливо, вам не важливо, скільки у вас там буде дітей. Не стає це питання. Так, ви якось про це. Головне, щоб вони були. Таке відчуття, що вам не важливо, скільки, що там. Головне, щоб вони були. Ну і бачите, вийшли всі в перегорнутому вигляді, тільки шестірка жезлів показує нам на те, що вам головний результат, що у вас є діти і що все добре. А скільки їх там буде, то неважливо. Але все ж таки, скільки? От знову перегорнуте. І знову пуста. Ну, імператор, імператриця. По-перше, це парочка. По-друге, це 3-4. Ну, тобто це така сім'я, коли ви зможете забезпечити будь-яку кількість дітей, яка у вас буде. Тобто, знов таки, хоч 6, так? Можливо, і таке. Ну, рідко, але можливо. Від 3 до 6 точно. І, в принципі, це про те, що це стабільні відносини, це класні відносини, дуже багато старших арканів. Час прийшов, тобто тут такий дуже позитивний розбір для четвертого варіанту. Ну, можу вас привітати. А бачите, по першій карті подумала, що взагалі нічого нема, пусто. Ну, можливо, дійсно ви чекаєте просто, що там овуляції, тому що пусто, тому що ще нема там нічого. <laughs> І карти показують, що ще не вагітні. Але бачите, тут дуже швидко. І біля вас нормальна людина, нормальний чоловік, і ви, скоріш за все, <clears throat> ну, у вас брак, шлюб, То тут все супер. Я вас вітаю. Дякую вам за увагу. Другий варіант. Пишіть, як відігрується, що думаєте. А який я сказала, другий, четвертий варіант. <laughs> Неважливо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Запрошую також вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно, це заряджає на нові звершення, на нові емоції. Ну і підтримує, в принципі, мене, мій канал, а я підтримую вас своїм енергообміном. Ну і на цьому все. Всім па-па!